Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Сьогодні ми поговоримо про риболовлю. Це один з найцікавіших видів відпочинку, адже риболовля дивним чином здатна поєднувати в собі нестримний азарт, пристрасть мисливця і умиротворення, спокій, гармонію, єднання з природою. Справжню рибалку вдома не втримають ні холодна пора року, ні якісь несприятливі погодні умови. Отож про риболовлю та про те, чим живуть Житомирські рибалки. І я запрошую до розмови Юрія Кошеля, голову громадської організації. Федерація Риболовного спорту Житомирської області та члена цієї організації Альберта Антонюка. Рада вітати вас у нашій програмі. Отож, риболовля, що це для вас? Ну, Вже на, на теперішній день. ну, Це більше, скажімо, це вже не хобі, це вже образ життя. то, що в нас організація більше спортивної направленості. Ну, це вже якби спорт, це нужно які-то вершини, уже, скажем так, добиватися каких-то вершин. А серед Показує рибалок нас, є от якісь такі е, поняття, що вже досягнув якоїсь вершини. Ні, ну, на самом деле, это безгранично, і ти вершину взяв одну, і кажеться, і йди к следующей. Вот. А в такому ділі, як рибалка, таке рознообразие напрямлень. Що це означає? От мені просто цікаво, от як зустрічаються рибал, рибалки, от розповідають яку велику рибу вони зловили, чи там, може, по кілограмах. От що є таким показником успішної риболовлі? Ні, ну, якщо говорити о любительській рибалці, це одне, а спортивне – це зовсім інше. Ну, любительські, да, так, як ви говорите, у кого длиннее руки, то ти більш успішний рибак. Вот. В спорті трохи по-другому. Там нужно поймать здесь и сейчас, вот, и при любых обстоятельствах, там, и погодних, и тому подобное. И более того, там рядом с тобой люди, которые ну, скажем так, не ниже кла... уровнем підготовки, а может быть и выше, чем у тебе ця підготовка. Вот, и нужно поймать... Сьогодні, тут і зараз. Просто я думала, що от рівень підготовки має більш важливе значення в такому спорті, ну звичайному, да, класичному. А тут везіння, чи ні? Ні, ну як везіння? Везіння, це якщо б, знаєте, якщо б чоловік забрасував на берег И рыба клевала з берега. Но ну, мы ж бросаем воду и пытаемся заставить эту рыбу взять нашу приманку. Альберт, а який у вас стаж рыболова? І що рыболовля для вас. Як давно вы вже цим займаєтесь? Ну, я думаю, что э, сколько я помню в детстве? Э, не, не помню времени, когда я не хотел ловить рыбу. Было такое, что я ехал э, своим дядей на рибалку і просто не спало ночівлю для того, щоб, ну, не проспати эту рибалку. Ну, настільки это было как-то во мне. А наскільки сьогодні риболовля популярна <clears throat> на Житомирщині? Багато рибалок? Ну, Вообще, я думаю, что рибловля, рибалка рыб, ловля популярна во всём мире. Ну, Украина не хуже страна. Я думаю, где-то даже э развитие идёт рыбацкого спорта очень, ну, в очень больших размерах. Поэтому люди не то что фанаты есть, люди действительно сейчас более стремятся заниматься спортивной рыбалкой. И девиз сегодня рыбаков больше, чем рыба друг. Поймал, отпусти. Ну вот так где-то. А от спима відпусти, це вже вирішується тим, які, наприклад, розміри цієї риби, чи як? Да ні, ну на самом деле, це... Это... Вы понимаете, это уже больше скорее понятие культура рыболовства. У людей повышается культура, то есть не все заключается только в потребительском отношении. Ну, кто-то отпускает маленькую рыбу, кто-то отпускает большую рыбу. Тут важен сам принцип. Человек. Вы понимаете, у нас на сегодняшний день все как-то так направлено больше на уничтожение. Там, и это же касается не только рыбалки, да, это те же леса, я не знаю, там и в охоте есть проблемы. Вот. Как бы, ну, это воспитывается в людях. Вот. И самый главный принцип: ну, не возьми больше, чем тебе нужно. И у меня один приятель сказал такую поговорку. Я ее стараюсь всегда людям донести. Поймать большую рыбу может очень большое количество людей. Но вот выпустить эту рыбу обратно, не повредить ей, ну гораздо-гораздо, в разы меньше людей. Вот. И нужно понимать о том, что будет завтрашний день. Ещё у нас есть дети, до Бог, будут у нас и внуки, и нужно им что-то оставить после себя. Нам же кто-то эту рыбу оставил здесь в водоёме. А радует нас на сегодняшний день эта рыба. Вот ну, зараз так. так холодно, в принципе. Але дивишся на річці стільки рибологію сидить. Вас пора року стримує? Ну честно, э, меня лично, да, вот я как бы, э, ну, честно скажу, не любитель зимней рыбалки, потому что, ну, не знаю, правду говорю, ну, люблю больше летом ловить рыбу. Да. <певний>. Просто э, я люблю ловить э, карпа. Вот именно более так вот моя рыбалка. А зараз еще клює більше? Ну, сейчас э, клюет окунь, клюет щука, хищная рыба, которая более подвижна в холодную пору. Вот. Э, я повертаюсь до свого попереднього запитання. Отож, наскільки популярна риболовля на Житомирщині? Чи багато рибалок, з якими ви спілкуєтесь? Адже я розумію, якщо є організація федерація риболовів, значить, ви спілкуєтеся. Це певне коло людей, що вас об'єднує. Розкажіть, будь ласка, про свою організацію. Ну, Каже, об'єднує рибалка. А, ну скажімо так, наша організація. В основном это люди приходят, чтобы действительно повысить уровень своего мастерства, там, владения снастью и тому подобное. Вот. И так получилось, что ну, большинство рыбаков-любителей разного возраста, вот молодых ребят там, и людей пенсионного возраста, как-то так получилось, но ну, они понимают, что у людей, которые занимаются этим более профессионально, скажем так, вот, есть ну, чему поучиться, это во-первых, а во-вторых, как-то так заведено, Ну, Во всяком случае, у нас в организации ну, не не скрывает никто, по большому счету, каких-то там секретов, навыков своих уже. Почему? Потому что уже столько набито шишек, скажем так. Вот. И очень много уже есть опытных ребят, которые показали. Есть мастера спорта у нас в этом виде. Как этот, я не знаю, может, кому-то это смешно звучит рыбалка вид спорта. Но тем не менее. І вот. якби как бы, люди постійно між собою рибаки, ви понимаєте, така братія знаходять общий язык дуже швидко, як в місті, скажімо, в риболовних магазинах там или в риболовних -то точках, так і непосредственно на водойомах, на берегу, ніж. <стиснаются>. Отже, приказка рибак-рибака бачить здалеку, Рибак, це. Це навірно, абсолютно... актуальна присказка. Да. А з якою метою ви створили організацію, окрім того, щоб обмінюватися досвідом? Що ще? Ну, понимаете, как-то ну, спорт спортом это одно, второе, ну, глядя на состояние наших водоемов, mm -hmm. последнее, там, я не знаю, наверное, наиболее ярко выражено до последних лет 10, может быть, 15. Ну, повторюсь, все направлено как-то на уничтожение. Все с таким потребительским каким-то отношением, не думая еще о завтрашнем дне. Ну, все хуже и хуже. Если раньше невозможно себе было представить поездку на рыбалку, там, скажем, дальше, чем 50 или пускай 100 километров от города, то на сегодняшний день 300 километров съездить на рыбалку, это уже не проблема. По одной простой причине в наших реках вокруг нас уже ну, такое количество рыбы, что поймать практически нереально рыбу. Я уже не говорю там, о пенсионерах, которые не могут там, позволить себе более качественные, там, снасти какие-то, или наоборот, о молодых людях, которые только начали этим увлекаться и тоже там, не, не могут себе позволить. Вот. Поэтому как-то немножко ввязались в борьбу с браконьерством на наших реках. Пытаемся какие то своими силами пустить какую-то рыбу в речку. О, так, давайте я поговоримо я тоді так. про проблеми. Разом раз ми вже зацепили цю тему. Давайте поговоримо про проблеми, з якими ви стикаєте, з якими ви боретесь, на які намагаєтеся впливати. Ну, я здесь, можна скажу немножко більше. Коли організація починає річки, ну, ми да, нас було немає, і ну, столкнулись з проблемою заброс, сітка, заброс сітка. Ну и как бы начали эти сетки снимать. Было очень проблем много с тем, что мы воевали с этими браконьерами. Были какие-то конфликты конкретные, да. Мы пытались просто эти сети сдавать рыбинспекции. Но, к сожалению, так получалось, что потом эти сети возвращались обратно к этим браконьерам. Можно сказать, что есть очень много видеоматериалов у нас по поводу каждого снятия этой сетки. И проблема в том, что мы решили потом своими силами бороться с этой проблемой. И потихонечку-потихонечку так вот наставало больше больше, больше людей и пришли к тому, что мы дальше все это делаем уже более профессионально, более конкретно. И идет борьба нас, я кажу багато уже сегодня. И мы хотим просто сделать наше маленькое государство, речка назовем это, чистую, зарыбленную, чтобы мы сегодня могли провести соревнования. Ну, скажем, европейского масштаба, потому что живем мы сегодня, наша позволяет заповедная зона, я считаю, когда три реки сходятся в одно место. Лучше не придумаешь, зачем ехать куда-то за границу и ловить рыбу, когда мы можем сегодня сделать это здесь у нас на родине. И всем будет хорошо от этого. Поэтому мы боремся, будем бороться и надеемся, что мы придем все-таки к результату, который... Але ви, в принципі, громадська організація є спец... спеціальні органи державні, які повинні виконувати цю функцію. Чи співпрацюєте ви з ними? Ну, спочатку і... так e, служилось, вроді би як да. e, совместно там і рейди проводили. Вот. Потом поняли, что, ну потім просто зрозуміли, що ну це не дає результату. Я не знаю, ну по якої причині. Не хочеться озвучувати тих причин, скажімо так которых мы подозреваем, но не получилось тесного там сотрудничества, плодотворного, были там единичные скажем так, люди в структуре рыбоохраны, которые действительно помогали и помогают сейчас на сегодняшний день бороться с этим, с этими проблемами браконьерства. Вот. Но, во всяком случае, когда мы начали делать это уже сами, без сотрудничества с рыбинспекцией, Это как бы немножко дало дало більший результат. Во всяком случае, на тех участках реки, где мы это делали, действительно стало меньше. И даже рыбаки-любители отмечают, что как-то там за каких-то 2-3 года стало в разы больше, Ну, в разы, может, это громко сказано, но ну, реально больше рыбы стало. Вот. Меньше стали попадатися людям они на глаза, эти браконьеры. Ну, как-то так. Але ви залучали нас, як я знаю, у своїх рейдах. І інспекторів, так? Да, да, совершенно верно. Поначалу с ребенспекторами плавали, ходили в эти рейди. вот. потом перестали, потому что поняли, что где-то идет утечка информации. Так ну, доходило до смешного. Войдем с ребенспекцией, нет сетей на воде. Вот. Тихонько выходим сами, километры. Не сотни, а реально километры. Вот. Доходило до 8-10 километров сетей, за ночь. То, что мы успевали ми снять. А параллельно они что понимают, что сейчас... У них отберут это все тоже, снимают какую-то часть своих сетей. Вот. Ну, как-то так. Вот и проблема, -то, вот поймать э, поймать браконьера сегодня, э, и ему что-то предъявить конкретно, даже вот если мы его поймаем за руку, он скажет, я вот только нашел, это не мое. То есть, э, и оформляется это так, бесхозные сетки. Просто, ну, мы потом приняли решение, как бы, что их надо просто унич уничтожать э, при, таком, при такой ситуации. Есть люди, которые в рыбинспекции, вот у нас был конкретно, могу вам сказать, Виктор Данилюк, который сегодня помогал с нами, причем дело, имея свою лодку, имея свою машину, ну, он приезжал со своим мотором и вместе с нами плавал. И можно сказать, это сегодня был лучший рыбинспектор в области, который показатели у него. Никогда Не мы Выйдя в рейд, не, не приходили пустыми, без сеток, без, ну, без э, того, что мы не, не, не поймали браконь, не браконьеров, а нашли сети. То есть человек был на своем месте. И, к сожалению, вот была ситуация вот, вот буквально перед Новым годом, когда его просто уволили. Мы были в шоке все от того, что сегодня он с нами, единственный, который был, э, плечо от плечо, так, так сказать. И ну, уволили человека, просто уволили. Мы были в шоке, ну, просто для нас был шок. Ні, ну надо сказати, що там зараз йде реформування всієї структури в цілому, буде рибний патруль, нова структура. І вновь будуть через конкурс набиратися люди від рядових інспекторів до руководящих там должностей. Отже, у вас є надія, що да, ми надіємося, ввести, це, що все-таки він е подасть свої документи. На цей конкурс а в нас є розмова, запис розмови і з нинішнім керівником виконуючим обов'язки начальника Житомир рибохорони, який. Пояснює от ваші. Ви, я знаю, що ви зверталися до нього за поясненнями, і він дає свій коментар з тих питань, чому рибохорона не виконує належним чином свої обов'язки, і також стосовно звільнення колишнього інспектора Данилюка. Увага на екран. бачите перспективу розвитку нашої організації. Перспектива, ну бачите, ми ще самі не знаємо, що нас чекає. Тому що ми вже в такому стані, вже більше двох років, в стані ліквідації. А як вам працюється в такому стані? Чи виконується оті вимоги? Якби ми знали, що ми будемо в подальшому працювати, і якщо у нас буде якась перспектива далі, звісно, було б набагато краще. Коли мене ребінспектор отримає 100-200 дві ви самі розумієте, ні одного плавзасобу у нас на балансі немає. Те, що лодки це все наше наші надбання. Лодки, мотори. Я свою лодку і свій мотор використовую. Хлопці, так же саме, свої резинки, лодки, все ж використовую. Ні одного плавзасобу у нас немає. Одна ви подивіться на наш транспорт за свої кошти зробив свою ниву, їздимо, рейдуємо. Одна машина на 12 робіт інспекторів. Ну що тут можна казати? А як ви оцінюєте ту роботу, яка хоча б в таких умовах, але умови що, що зробить? За от я не хочу хвалитися, ну в реально ми пишемо, ловимо, наказуємо їх, і ми на рівні України золота середина. Навіть те, що ми маємо таку заробітну плату, да їм можливості, ми десь такому, ну на такому рівні. Щоб в мене була, я вам скажу, машина і було бензина. Щоб... Я вже кажу, я, вже тут... я сам тут працюю вже третій рік, мене вже дружина каже, вижене скоро з дому. Каже, коли ти принесеш цю зарплату? Знаєте, от і ми їдемо, скидаємося по 100, по 200 гривень, скинулися, виїхали, половили цих браконьєрів, все. Та яке тут можна? А людей вам вистачає? Звісно, ні. Ну, що таке 10 рибінспекторів на 24 райони? Мене взяти навіть ось річку, тут мене закріплено 3 рибінспектора. 3. Остається 7. Це на всю область. Що таке рибінспектор один в районі? От взяти о, ружин, Попельна, Андрушовка, Бардичів. це один рибінспектор. Що він може зробити? А такого взагалі в майбутньому розглядається? чи взагалі думали про те, що можлива якась співпраця, наприклад, із тими ж активістами? У мене завжди була співпраця з активістами. Ось я ж стою з ними, підходять до мене. Мене завжди з усіма співпраця. Ми завжди відкриті працюємо. Ну, те, що Данилюк, да, вони його фінансували, вони його заправляли. Да, в нього є своя машина, да, в нього хорошо є свої мотори, в нього своя лодка, да, він з ними, він тим більше любитель рибак. да, він з ними в цьому крузі, крутиться, він з ними виїжджає, все. От дай звільнили. Ну, Своєї вони я не бачу. А от сьогодні до вас звернулися активісти. Наскільки вважаєте об'єктивними їх претензіями? Ну, те, що відбувається сьогодні. Ну, всі ми будемо рано не пізно звільнені. Ну, от по-людськи, так, да, я розумію, що він можливо, тим більше писав писався протоколом, але в мене сім чоловік, і з них всіх малі діти. От ви звільнили б людини, от зараз інспектор стоїть за вами. Якого двоє дітей? І двоє інваліди, двоє сліпих. Ви звільнили, стоїть теж молодий хлопчина, який як двоє теж дітей, а дівчина теж інвалід першої групи. Це людина вже в возрасті. Вона вже досягла всю, можна сказати, в житті все. Є свій дом, є свої справи, є, вже виховав дітей, все. По-людськи кого ви б звільнили? Отож, ми почули пояснення виконуючого обов'язки начальника Житомир рибохорони. На вашу думку, яким все-таки може бути рішення проблеми і на яких умовах, чи коли ви готові були співпрацювати з рибохороною? Чего вы чекаете від рыбохороны? Ну, нам надо сделать отдельную передачу, потому что, мы, наверное, не хватит сейчас нам часов чтобы говорить сегодня эту проблему. Ну, можно сказать, да, святая людина сегодня да, сказала за интервью. Но, еще раз повторюсь, нам надо сделать отдельную передачу, чтобы поговорить на эту тему. Проблем очень много. В стране сегодня проблем можно сказать не до речки и не до рыбы, по большому -то счету. Поэтому я их понимаю где-то, потому что действительно за такие маленькие деньги и без такого финансирования, без моторов, без лодки, это правда. Но тем не менее, почему-то они там держатся за, эту, за, эту, за эти свои долж, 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 должностные, как-то они живут, и мы прекрасно понимаем, как они живут. Поэтому э, мое мнение такое. Если мы хотим поговорить на эту тему более детально, давайте сделаем еще одну передачу, пригласим всех. Всіх людей, які ну, причасні всі проблеми, і поговоримо. Але якщо коротко, при певних умовах ви готові співпрацювати з рибохороною, наприклад, чи яка там буде організація чи структура вже після реформування? Звісно, Ми сподіваємося, ми присутствували навіть присутствовав на конкурсі, коли був об'явлений конкурс на начальника рибного патруля області Єздил в Київ ще з активістами ребятами. Вот. Мы их просим, давайте вместе что-то делать, решать проблемы, мы готовы помочь. Ну, Я так понимаю, с этим руководством и с этой э, структурой, которая сейчас не получится сотрудничать. В любом случае, Вот. А что касается комментариев э, Шульженко, начальника исполняющего обязанности, вернее, вот. Ну, вы понимаете, как бы. Принцип, у кого-то инвалид, а у кого-то маленький ребенок, и, и, а увольнять лучших работников ну я не знаю, как это. 200 зарплата, ну. А у нас, которые ночами там ходят у ребят, у них нет детей, у них, наверное, большие зарплаты. Да, то все точно так же. Это не отговорки, это. На это как то то є проблема э, водойомов і рік, не проблема віддільно взятого рибінспектора. От і все, Дякую за цю розмову. На жаль, час нашої програми збігає. Нашим глядачам нагадаю, сьогодні ми говорили про риболовлю, про ті проблеми, які хвилюють Житомирських рибалок з гостями нашої студії. Юрій Кошель, голова громадської організації Федерація риболовного спорту Житомирської області та член цієї організації Альберт Антонюк. Дякую вам. Спасибо.